Дивіться, яка красота до мене приїхала. Це пристрій і GSM модуль, і Wi-Fi покриття надає, тобто взагалі класна штука, особливо в польових умовах. Ціна такої техніки, дивіться, це без доставки 75 160. І дивіться, що у нас робить виробник. От така у нас іде заводська плівка транспортувальна з заводу. Але ж ви розумієте, що буде, якщо її зняти, і що буде з цим екраном. Тому зараз будемо робити новий шаблон, очищувати і захищати класним поліуретаном. Коротше, ви бачили, я клеїв матову плівку, але я попортив три штуки і переклеїв на глянцеву. Матова не підходить для того дисплею. Портувальний шар. Чудово. Тобто після висихання взагалі видно не буде. І поліуретан класно буде захищати надовго, надійно цей пристрій. Звертайтесь.